Вітаю на каналі РЕКРУТЕР IVAN. У нас канал про роботу за кордоном в різних країнах. І основна країна — це в нас Німеччина. Якщо ви ще не підписалися на цей канал, обов'язково підпишіться, тому що тут я розповідаю актуальну інформацію, актуальні вакансії, куди можна поїхати, для кого. Все буде на цьому каналі, тому обов'язково підпишіться на цей канал. Підпишіться на всі групи на Інстаграм, тому що там теж ця вся інформація буде або ще новіша появляється. От. І сьогодні в нас така рубрика «Актуальні вакансії, на які можна поїхати в Німеччину на зараз». І давайте почнемо. Гамбург, Бремен, Берлін. Упаковка, сортировка, стікеровка, контроль якості, склади. Текстиль, соки, фрукти, продукти, автодеталі, корма для тварин, склад горіхів, склад шоколаду і склад обуві. Ці всі склади можна поїхати по біометрії навіть, допомагають оформитись. Так, зарплата, зараз скажу, 12,45 брутто, 8, 10, 12 годин. Житло. Житло не вказано, ну десь 300 по стандарту. Дальше. Гамбург і другі міста. Фірма Байерсдорф. Чоловіки, жінки, пари, пластикові, збирати полки, стенди для гігієнічних артикулів і окулярів. Зарплата 9 в час. Це вже нетто. Дві зміни з 7:15 до 3:15, друга зміна з 3:15 до 23:15. Проживання 150 євро в місяць, недорого. От такі умови. Беруть і українців, білорусів, і молдован. Кельн. Параграф24. Чоловіків більшості. Автозавод. 9 нетто. Графік. Понеділок, п'ятниця, 8 годин в день. Житло безплатне. Так, зарплата сказав. Пару місць. Місто Бохум. Параграф 24. Склад канцелярії. Чоловіки, жінки, пари. 8,5 євро в час. 1600 євро в місяць і вище. Житло безкоштовне. Склад шоколаду. Місто Мінден. 12,5 брутто, житло 350, 8-10 годин.
Штутгарт. Новий склад соки, тара. Дві лінії соки, дві лінії тара. Набір. Чоловіки, жінки, пари. Тільки з параграфом беруть. 12,5 брутто. 8-10 годин, 5-6 днів в тиждень. Хостели дуже хороші. Так. На ферму потрібні чоловіки, пари. Треба знати польську мову трохи, або англійський, або німецький. Доїння корів, уборка, видача корма 1400-1500 євро. Житло безплатне. Покоївки. Покоївки біля острова Фамарн. Оплата 1400 євро. Житло безплатне. Уборка спа готелів. Так, Дюссельдорф, Берлін, Лейпціг. Різні міста. Робота, зарабатують 1800 євро. Плата тут за номер. Параграф24. Так. Італія. Є вакансія постійно перевірена, жінки вже їхали. Італія в нас місто Верона. Беруть жінок. Зарплата 1000 євро. Житло безплатне, харчування безплатне. Так, Франкфурт на Майні, Штутгарт, Баден-Баден. Прибирання в готелях. Беруть і старшого віку людей. Так, зарплата 10,5 нетто, житло 200 євро. Ердінг, Німеччина. 9,30 там вже євро на годину. Склад одягу. Так, китайські ресторани зараз є набір. Чоловіки, жінки, пари. По любих документах 1200 євро. Починається від 1200 до 1500-1700 євро. Житло і харчування дають безплатно. Так, ну, квіти Голландія стандартно. Треба зараз людей від 7 євро. Так, автозавод Porsche. Автозавод Porsche. Параграф 24, 12-14 годин працюють. Ой, 12-14 євро на годину. 5 днів в тиждень, проживання безкоштовне. Бельгія, збір печериць. Жінки потрібні в основному. Так. Жінки працюють. Оплата 9,55 нетто.
Житло 250. Дальше. Прибирання в готелях потрібно. Люди, місто Дрезден. Помощник на кухні. Повара потрібні. 12 євро в час брутто. 15 брутто. По-різному, від кваліфікації. Так. Нідерланди. На рози потрібні люди. Так. 7 євро в час, я вже її зачитував. Робота в теплицях. Є відео з роботи, кстати. В основному рідко вони є. Так, і як вакансія з'явилася в Словакію навіть. Оплата 8 євро на годину. Монтажник в електротехнічному виробництві. Так, Біленфельд, склад кормів для тварин. 12 брутто, графік. Понеділок, п'ятниця, житло 300. Теплиці з перцем. Заробітня плата 11,75 брутто. Так. Ідемо далі. Теплиці з помідорами. Це Голландія, дві вакансії ці останні. Анджік. Андіджик. 7 євро в час. Сонячні панелі для в основному чоловіки. Оплата 13 євро в час. Нетто. Китайські ресторани потрібно, зачитував вже. Словаччина, автозаводи потрібно ще. Ферма потрібні. Люди, 9 євро нетто. Прибиральниці Дортмунд потрібні. Доглядальниці потрібні. От, такі вакансії є. Їх є насправді дуже багато. Якщо вам щось сподобалося з цього, що я зачитав, я не можу все зачитувати, бо їх є дуже багато. Ви можете плюс-мінус написати там, наприклад, склади цікавлять, прибирання в готелях цікавить, теплиці цікавить. Прямо під цим відео можете написати, що вас цікавить. А можете зразу перейти, підписатися на наш Інстаграм, Тікток, Вайбер, групу, перейти на цей канал. І ви будете собі там все дивитись. Найкращий варіант — це зразу перейти і долучитися в групу в Вайбері. Вона буде в описі під цим відео, тому що там ми зразу Нам партнери скидають вакансію, і ми її зразу розміщуємо туди. Тільки в Viber найшвидше, потім в Instagram публікуємо, потім вже в групу в Фейсбуці. От в такому порядку. Тому спочатку можна на Viber, можна на Instagram підписатися, а можна краще на все. А найкращий варіант — це зразу позвонити на Viber і спитатись, що вас цікавить, ми вам з радістю все розкажемо, підберемо. От. Всім дякую, хто підписується, хто лайкає, хто коментує, хто робить репости. Слава Україні! Ми переможемо! Бережіть себе. До нових зустрічей!